Нідерландська Спарта Добротна, саме найнадійна, алюмінієва рама, 28 колеса. Скажете, що надійна? Бо вона на планетарній тулці. Nexus 8, японський. Передачі всі середині. Туди не попадає нічого, ні пилюка, ні пісок. І вона найнадійніша і їздить довговічно, до 50 тисяч км ресурс. І велосипед дуже-дуже у нас комфортний. Дивіться, вилучка у нас стоїть амортизаційна. Сідло у нас грубе, широке, комфортне. Плюс тут амортизація стоїть. У нас значить, є що тут. Закривати замок в задні колесо. Обода алюмінієві усилення. Резина чи добра, Добра, не порепана. Можна ще їздити руками. Руль піднімається, опускається. Нахлони регулюються. Дивіться, велосипедик. Маєте з тої сторони, в непоганому стані. 8950. Сьогодні планетарна тука, що ви розуміли, коштує 7 тисяч гривень. А тут цілий велосипед за ті кошти Ціна просто ульот. Через те, що осінь, розпродажа. Дивіться, які вбуда усилені. ролерні гарма, передні-задні, максимум надійні. Туди дивитися, не будете теж руками. Кого буде цікавити такий велосипед? Пишіть або заходьте на сайт у нас rover.in.ua. Там є рубрика на планетарній втруці. Також можете, в кого є можливість, заїхати до нас в культур веломагазин, вулиця Львівська, 20 на тест-драйв. або місто Львів, вулиця Зелена, 253. В кого немає такої можливості, відсилаємо новою поштою по цілій Україні.